Чи потрібно нараховувати умовні податкові зобов'язання при списанні кредиторської заборгованості перед нерезидентом? Чи включити суму П Д В до складу доходів? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Ольгою Самофаловою та командою Семінар крапка ком. Всі платники податку на прибуток знають норму, визначену під пунктом першим, пунктом першим статті сто тридцять четвертої Податкового кодексу, що об'єктом оподаткування податком на прибуток є прибуток джерелом походження з України та за її межами, який визначається шляхом коригування, збільшення або зменшення фінансового результату до оподаткування прибутку або збитку, визначеного у фінансовій звітності підприємства відповідно до національних положень стандартів бухгалтерського обліку або міжнародних стандартів фінансової звітності, на різниці, які визначені відповідним положенням Податкового кодексу. Пункт перший статті сто вісімдесят Податкового кодексу дає визначення, хто ж саме є платником П Д В. І серед переліку визначено, що будь-яка особа, що ввозить товари на митну територію України в обсягах, які підлягають оподаткування та на яку покладається відповідальність за сплату податків у разі переміщення товарів через митний кордон України відповідно до Митного кодексу України. Відповідно до вимог підпункту В пункту першого статті сто вісімдесят п'ятої Кодексу, операції платників податків з ввезення товарів на митну територію України є об'єктом оподаткування П Д В. А датою виникнення податкових зобов'язань з П Д В при ввезенні товарів на митну територію України відповідно до пункту восьмого статті сто вісімдесят сьомої Кодексу є дата подання митної декларації для митного оформлення. Пунктом першим статті двісті шостої Податкового кодексу встановлено, що під час ввезення товарів на митну територію України суми податку підлягають сплати до державного бюджету платниками податків на день подання митної декларації безпосередньо на єдиний казначейський рахунок, крім операцій, за якими надається звільнення від оподаткування. Тобто сплачуємо ввізний П Д В і отримуємо право на податковий кредит.
Пункт три розділу першого Національного стандарту бухгалтерського обліку один «Загальні вимоги до фінансової звітності» дає визначення зобов'язання. І це є заборгованість підприємства, яка виникла внаслідок минулих подій і погашення якої в майбутньому, як очікується, призведе до зменшення ресурсів підприємства, що втілюють в собі економічні вигоди. Зобов'язання, що визнане на дату балансом, що не підлягає погашенню, включається до складу доходу звітного періоду. Дохід визначається під час збільшення активу або зменшення зобов'язання, що зумовлює зростання власного капіталу за винятком зростання капіталу за рахунок внесків учасників підприємства, за умови, що оцінка доходу може бути достовірно визначена. Це визначення пункту п'ятого національного положення стандарту бухгалтерського обліку п'ятнадцять дохід. Стаття чотирнадцять Податкового кодексу дає визначення безнадійної заборгованості. А саме такою вважається заборгованість, що відповідає одній з перелічених в чотирнадцятій статті ознак, серед яких заборгованість за зобов'язаннями, щодо яких минув срок позовної давності, просрочена заборгованість померлої фізичної особи за відсутності у неї спадкового майна, на яке може бути звернення стягнення. Просрочена заборгованість осіб, які у судовому порядку визнані безвісті відсутніми, оголошені померлими та інші визначення. Відповідно вимог частини першої статті двісті п'ятдесят сьомої Цивільного кодексу України загальну позовну давність установлено тривалістю три роки. Срок, визначений цією статтею, продовжується на срок дії в Україні воєнного надзвичайного стану відповідно до пункту дев'ятнадцятого розділу Прикінцевих перехідних положень Цивільного кодексу України, враховуючи зміни, внесені рядом законів України про внесення змін до Податкового кодексу України. Однак у сфері ЗЕТ за тими договорами, які регламентуються конвенцією, діє срок давності чотири роки. А саме, відповідно статті восьмої Конвенції установлено, що для країн-учасниць, які є сторонами зовнішньоекономічного договору, якщо укладені ними контракти не суперечать вимогам Конвенції, срок позовної давності становить чотири роки.
Перелік країн, які є учасниками Конвенції про позовну давність, наведено у листі Міністерства закордонних справ України від сімнадцятого грудня аж дві тисячі сьомого року. Згідно зі статтею десятою Конвенції вважається, що право на позов, що впливає з порушення договору, виникає в той день, коли мало місце таке порушення. Разом з цим, згідно зі статтею двадцять третьою Конвенції, незалежно від положень Конвенції, строк позовної давності у будь-якому випадку минає не пізніше, ніж через десять років від дня, коли цей срок розпочався. І хочу звернути увагу, що при розгляді спорів між суб'єктами зовнішньої економічної діяльності строки позовної давності визначаються з урахуванням положень Конвенції про позовну давність у міжнародній купівлі-продажі товарів. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте йому лайк під відео. Давайте ж повернемося до обліку заборгованості. Згідно з інструкцією про застосування плану рахунків бухгалтерського обліку активів, капіталу, заборгованість і господарських операцій підприємств і організацій, для списання кредиторської заборгованості використовується рахунок сімсот сімнадцятий «Дохід від списання кредиторської заборгованості». З урахуванням зазначеного, сплачений до бюджету П Д В платником податку резидентом, який здійснює розмитнення придбаних у нерезидента товарів, є податковим зобов'язанням з П Д В, сплаченим на митниці. Резидент, який не розрахувався за придбані товари, включає суму безнадійної кредиторської заборгованості перед нерезидентом до складу доходів відповідно до правил бухгалтерського обліку без П Д В та враховує при визначенні фінансового результату до оподаткування. В той же час коригування фінансового результату на суму безнадійної кредиторської заборгованості податковим кодексом не передбачено. При списанні кредиторської заборгованості, яка виникла при імпорті товарів, розрахунки з постачальником-нерезидентом, з яким не проведено, не змінюється сума компенсації вартості товарів та не відбувається повернення сум П Д В, сплачених при ввезенні таких товарів. То і підстав для коригування податкового кредиту, сформованого на підставі отриманої митної декларації, не виникає.
Тобто платник не коригує податковий кредит, сформований на підставі отриманої митної декларації, та списує суму безнадійної кредиторської заборгованості перед нерезидентом до складу доходів без П Д В. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через Q R-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати З П на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.